Наш мозок, він сприймає, мозок, наша підсвідомість сприймає все і всіх, як я. Так? Я Оксана, я Аня, я Діана, я Таня, я Марина, я Віта. Моя підсвідомість не розуміє, що це ти, вона, він, вони. Все я. Тобто, якщо я буду говорити, наприклад, про Оксану щось погане, то моя підсвідомість думає, що це я про себе так говорю. І навпаки, якщо я говорю про тебе добре, то моя підсвідомість думає, що це про мене. Так от, навчіться, будь ласка, прям почуйте, це зараз взагалі стратегія на всі випадки життя. Навчіться іншу людину від щирого серця, ну, їй говорити гарні слова. Так? Навчіться іншу людину від щирого серця, там, не знаю, якимись компліментами осипати. Навчіться іншу людину підтримувати щиро, так якби хотіли, щоб вас підтримали. Навчіться за іншу людину радіти. Ви ж показуєте самі собі ніби патери поведінки, бо різниці не буде. І воно працює завжди.